Привіт, мене звати Мирослав, і ми сьогодні розглянемо новий аромат Тома Форда Myrrhe Mystère. Це абсолютно нішевий унікальний аромат, і зараз я розповім чому. Скажіть, будь ласка, чи взагалі ви пробували колись парфумерний інгредієнт в самостійному вигляді? Або якщо пробували, то наскільки давно і наскільки багато? Я одразу хочу сказати, що це дуже важливе питання, взагалі комплексне питання для правильного розуміння деяких ароматів. Я не випадково вам задаю питання про парфумерні інгредієнти і чи є у вас цей досвід. Тому що, в принципі, зазвичай нам не потрібно знати, як пахне якийсь ізобутіл хінолін, чи індол, чи та будь-що в парфумерії. Тому що ми користуємося ароматами і не задумуємось, що і як там складено, з яких компонентів, з яких елементів. Це насправді дуже нагадує автомобіль. Коли ми їдемо, зазвичай в більшості випадків ми не задумуємось, яким чином там перемикаються передачі, взагалі, як передається якийсь там момент, на які там колеса. Ну, давайте чесно будемо казати відверто один одному, що в 90% взагалі не розуміють, як їде той автомобіль, або як летить той літак, що там працює. Ми цим користуємось, ми цим насолоджуємось. Зазвичай нас це влаштовує і це все окей. Якщо говорити про парфумерію, то ми користуємося ароматом, і нам або подобається, або не подобається. Ми розділяємо там, відчуваємо певні інгредієнти, там цитрусові, квіткові, деревні, там ще якісь інгредієнти, і нам цього абсолютно достатньо. Але бувають такі випадки, коли нам цього недостатньо, коли нам потрібно знати, як пахне певний інгредієнт, певний компонент, який парфумер додав в дану парфумерну композицію. Яскравим прикладом може бути новий аромат Tom Ford Myrrhe Mystère. Справа в тому, що в складі аромату є мірра. І, на жаль, в більшості випадків ми не з вами, люди, не знають, як пахне мірра в житті. Ну, де вони могли почути мірру? Давайте будемо відверті. Якщо ми пішли до церкви, так, мірра може бути в складі певних пахощів, які там воскурюють разом з ладаном. Але щоб виділити отут ладан, там мірра, там ще щось, в більшості випадків ми не можемо. Немає такого досвіду у людей. І тому, коли вони стикаються з такими ароматами відверто нішевими, як Myrrhe Mystère, то я хочу вам відверто сказати, що не досить гарні результати з цих зустрічей. Зазвичай вони не розуміють цих ароматів. Я не є парфумерним снобом, і тому я ніколи не скажу, що ось я розумію, чи там хтось із експертів чи спеціалістів розуміє, а ви, значить, там щось не розумієте. Ні, моя задача, моя місія, щоб вам відкрити цей світ парфумерії, щоб ви зрозуміли, як взагалі в ньому бути, як взагалі в ньому орієнтуватися. Але перед цим, як ми розглянемо сам аромат, давайте ми все ж таки поглянемо, що пишуть люди в коментарях. Там буде легше зрозуміти, до чого я веду. Так, заходимо на форум. Ось я зробив декілька цитат з різних сайтів, в тому числі з Фрагрантики і зарубіжних певних форумів, в тому числі. Ще 3 тижні тому пробувала новий аромат. Я взагалі його важко від Ебен Фумі відрізнила. Просто трохи змістили аспекти і гучність, стійкість досить низька на моїй шкірі. Ну, Ебен Фумі, всі ми знаємо, що це також аромат від Тома Форда, де Пало Санто одна з головних скрипок. Я дуже люблю цей бренд, але останнім часом розчаровуюсь в ароматах цього бренду. Новий аромат нічим не запам'ятався, черговий важкий, важкий за люкс, швидше в чоловічий бік, якісно зроблений, так, але не зовсім запам'ятовується. Навіщо випускати аромат, який точнісінько повторює попередній, абсолютно ідентичний Ебен Фумі? Нанесла обидва, сижу порівнюю, якщо дуже постаратися, притягнути за вуха, можна знайти кілька відмінностей, але вони зовсім непомітні. Аромат на любителя. Тяжкий, дорослий, класичний. Коли наносиш, чуєш його сам чітко та яскраво. Гадаю, інші можуть задихатися. Пахне спеціями, гвоздикою та деревом. Щось дуже класичне, старомодне для дуже дорослих жінок, нафталіновий якийсь навіть. Загалом не моє, треба бути справжнім поціновувачем подібних парфумів. Ну, коли я таке насправді бачу, коли я таке читаю, в мене одразу абсолютно простий висновок. Люди не знають, як пахне мірра. В мене мірра є. Я її дуже люблю замовляти або з Арабських Емірат, ну, зазвичай частіше звідти, або з Європи. Оманська мірра. І коли я вперше її спробував, то взагалі вже зрозумів, що ніколи не сплутаю ні з чим іншим. Щоб відчути запах мірри, я кладу розпечене вугілля в бахурницю. А далі саму смолу мірри я кладу на вугілля. І буквально потрібно 1-2 хвилини, і мірра починає куріти. Тому аромат мірри неможливо сплутати абсолютно ні з чим. Якщо хоч один раз ви спробували справжній запах мірри, ви будете його відчувати, знаходити в будь-яких парфумах, де вона є. Зараз переді мною два блотери. На один з них я Myrrhe Mystère наніс щойно, а на інший приблизно 1,5 години назад. Так от, коли я вдихаю аромат, який щойно я наніс на блотер, ну це просто фантастика. От мірра впізнається одразу. Оце її солодковатий, димний запах, пряний, бальзамічний. Його неможливо ні з чим сплутати. Звичайно, я тут ще відчуваю ноти ванілі. Знаєте, ефект такий складається, ніби ваніль кинули також на те вугілля у бахурницю.
Але зовсім трохи, зовсім небагато. А якщо я вже беру блотер, який з ароматом приблизно 1,5 години, ну тут вже більше ванілі, така база пішла, дуже схожа, до речі, на Ебен Фумі, тому в коментарях часто пишуть про схожість. Але тут же ж мірра. І вона все одно відчувається. Я до того, що якщо люди мірру ніколи не пробували, для них, звичайно, і Ебен Фюмі, і Myrrhe Mystère, вони будуть схожі. Але мірра пахне фантастично. Ах, це кайф. <laughs> Ви знаєте, для мене, як для парфманьяка, я відверто не розумію, чому багатьом вона не зайшла. Хоча я розумію, так, я розумію, що люди не всі знають запах мірри і не мають вдома бахурниці і тих того вугілля. О, це фантастика. О, це дуже гарно. Боже, я безкінечно хочу бути в цьому ароматі. Одразу скажу, що, звичайно, я вже декілька днів його використовую. І моя рецензія буде наступною. Цей аромат абсолютно не є гламурним, він не є пафосним. З цим ароматом не підеш в якийсь Фабіус, веранду чи маяк, щоб дивувати оточуючих. Та просто тому, що буквально через годину-дві ти не будеш його в тому приміщенні відчувати від себе. Там тебе переб'є Бакара Руж, Кірке і все, що там Ганімед, що там тільки є. Тут він більш інтимний. Я відверто скажу, він медитативний аромат. Це аромат, який для особистого використання. І тільки для власного. О, ну це фантастика, блін. Одразу треба якась медитація, цигун, йога. Це аромат для того, щоб поринути в самих себе. Це аромат для подорожі в самих себе. Ну от мірра і ладан, вони ж насправді мають седативний ефект, тобто розслаблюючий, релаксуючий. Я вже колись розповідав, що якщо дуже сильно накуріти тим ладаном в квартирі, то можна на наступний ранок дуже важко прокидатися. Тобі хочеться просто розслаблено лежати весь день. Я не думаю, що від вас будуть чути якийсь шлейф. Я не думаю, що оточуючі будуть розуміти, що на вас таке. Деякі будуть казати, так, прикольний, солодковато такий пряний аромат. Він заслуговує, щоб йому робили компліменти, але справжній комплімент зробить лише та людина, в якої є мірра і яка відчує цю мірру. Вона, в принципі, буде дуже відчутна, він інтимний. І я тут повертаюсь саме до того моменту правильності розуміння ароматів, правильності поринання в ці аромати.
Саме тут дуже важливий фактор бути знайомим з інгредієнтом, в даному випадку з міррою. Тому що немає знайомства з міррою і немає знайомства з Myrrhe Mystère Том Форда. Я взагалі дивуюся, як команда Том Форда все ж таки зробила такий аромат, тому що, як я повторюся, з ним нікого не здивуєш. Він лише для здивування самих себе. Якщо ви в цій темі і ви кайфуєте від цих бальзамічних смол, від ладанів, від мірри, від різних пахощів, саме ця цільова аудиторія цього аромату. І ще наприкінці хочу поділитися невеличким лайфхаком. Якщо у вас є бажання спробувати справжню мирру або справжній ладан, а у вас немає бахурниці, у вас немає вугілля або ще якихось предметів, ви можете використати звичайну столову ложку. Ось бачите, отак от ви берете, кладете туди ладан, кладете мірру, підносите її до вашої плити. Якщо у вас газова плита, тримаєте приблизно там 1-2 хвилини над вогнем. Якщо у вас електрична плита, просто кладете на поверхню і буквально через певний час смола починає плавитись. І тонкий-тонкий димок наповнює вашу квартиру. Це прекрасний experience, і якщо ви реально фанат цього всього, ви отримуєте неймовірне задоволення.